Привіт! Хочеш звучати впевнено? Тоді тобі варто звернути увагу на інтонації та паузи. Інтонація – це музика нашої мови. Дуже багато залежить від інтонації, як ми говоримо, з якою інтонацією. Порівняйте. Сьогодні гарна погода та сьогодні гарна погода. Відчуваєте різницю? Отже, інтонація важлива. Вона доповнює та збагачує мовлення. Щодо пауз. Паузи також важливі. Порівняйте два речення. Нам потрібно працювати швидше. І нам потрібно працювати швидше. Пауза підсилює значення кожного слова, тим самим надає йому чіткості та виразності. Отже, класна вправа, щоб попрактикувати ваше мовлення. Оберіть будь-який текст, який вам подобається, і читайте його різною інтонацією. До прикладу, серйозною, урочистою, сумною, веселою, дитячою і так далі. Практикуйтеся, тому що практика – найкращий засіб збагатити та вдосконалити ваше мовлення. Підписуйтеся на наш канал, залишайтеся з нами, попереду дуже багато вправ, які допоможуть збагатити ваше мовлення.